Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо мати наше нове коротеньке відео. Чотири дня був відсутній. Старатимусь частіше робити ролики, але вас зараз все проінформую. Почнемо ми, звичайно, з нашого любимого біткоїна. За останню годину у нас відбулася така картина по біткоїну. Ми впевнено, повільно, але впевнено рухаємося до свого гепу. Геп знаходиться на рівні дев'яноста двох тисяч. Якщо ми туди прийдемо, ми його закриємо, і тоді наш політ догори буде доступний. Але через те, що зараз на ринку домінують шорти, нас можуть ще трошки відтермінувати. Бо всі розуміють, що там є відкритий геп, але, як завжди, ринок має йти проти толпи. Тут у нас була така свічка, і ми були підросли аж до дев'яноста шість тисяч. Але нас відштовхнуло зразу донизу, і ми полетіли зараз на дев'яносто три чотириста. І скоріш за все, можливо, ми той геп і закриємо. Тепер я вам хочу показати цікавий індикатор, індикатор ар ес ай, і як, де він зараз знаходиться. Історично ми на цьому індикатору зараз знаходимося на дні. Відповідно, скоріш за все, зараз у нас біткоін перепроданий, і скоріш за все, це буде відправна точка до росту. Треба не забувати про цей геп на дев'яносто двох тисячах, що я вам кажу, бо ми його, скоріш за все, навіть може і зараз закриємо. Далі спостерігаємо і дивимося за нашим біткоїном. Ще цікаво, що є зараз у нас, це є у нас рівень, де є найбільша кількість ліквідності, це район сто п'ять тисяч. Якщо ми зараз успішно закриваємо цей геп, отак, так, йдемо сюди, тако катаємося зад-перед, і потім ми вилітаємо і йдемо перекривати наш сто п'ять тисяч. Люди будуть ліквідовані на суму вісім мільярдів доларів. Будьте обережними. Наступне, про що я хочу поговорити, це про ефіріум. Ефіріум знаходиться на рівні три тисячі вісімдесят доларів, і його значущий рівень підтримки є три тисячі сімдесят, той, що є потужний рівень підтримки. І як ми бачимо, ефіріум почуває себе набагато краще біткоїна. Тобто з імпульсом біткоїна можливий хороший ріст від ефіріуму. Цілі не змінюються, всі чекаємо росту. Просто коли цей рост буде, у нас вже Аптобер став не Аптобером. І зараз ми просто очікуємо і катаємося. Нас возять, нас висаджують, нас дуже грамотно і сильно висаджують. Ще за що поговоримо, монетка Starknet. Недавно спілкувався з людиною і теж говорив з ним за Starknet. Я казав, що Starknet з цієї позначки, от плюс-мінус звідси, що можна набирати, бо він виросте десь на два ікса. Плюс-мінус так і сталося, ми виросли в район ціни сімдесят п'ять процентів.
Зараз ми торгуємося, трошки консолідуємося, можливо, буде імпульс ще догори, слідкуємо за Starknet. Але водночас і за Starknet дивимося за Zcash. Zcash зараз торгується на шістсот сімдесят шість доларів. Zcash непогано і дуже сильно тримається порівняно з біткоїном. І якщо ми продовжимо наш ріст по біткоїну, Zcash може полетіти на більшу суму. Але як ми бачимо, росте Zcash, росте Starknet. Ми маємо по Zcash зараз шістсот сімдесят доларів. Скоріш за все, ми зараз трошки ще поторгуємося в цьому діапазоні і далі вилетимо, і я думаю, що в нас буде ціна тисячу не за горами. Це всього лиш сорок сім процентів. І тепер спеціально буде моя рубрика, що я в кінці кожного ролика буду заходити в якусь угоду. Не фінансова рекомендація, за мною повторювати не потрібно. І сьогодні ми зайдемо в угоду. Є догадки? По біткоїну. По біткоїну. І в нас по біткоїну я зайду в таку позицію, яку я хотів. Моя буде довга позиція по біткоїну. Я покажу вам стоп-лосс. Стоп-лосс буде в нас десь плюс-мінус два відсотки. Ми будемо на ціну дев'яносто один сто, де біткоін скоріш за все зупиниться. А профіт ми поставимо на рівень дев'яносто вісім тисяч. Співвідношення ризик менеджменту два і шість. Подивимося, що з цього вийде. Не буду забирати і вам продемонструю. В завтрашньому ролику я вам покажу, що з цією угодою і що буду робити з нею далі. Дякую всім за перегляд, всім профіту, бережіть себе.